Говоримо далі про наслідки нічної атаки росіян по столиці України. Більше про це знає моя колега Анна Желізняк. Вона вже є з нами. Анно, вітаю тебе.
Вітаю, Олесю. Ми наразі перебуваємо в Деснянському районі столиці. Тут ушкоджень зазнало дві дев'ятиповерхівки. Ми зараз перебуваємо біля однієї з них, її можете бачити позаду мене. Тут російський дрон влучив в квартиру на другому поверсі, вона повністю вигоріла. Ми поспілкувалися з власницею квартири, вона розповіла, що в тій квартирі мешкала не вона, а переселенці зі східної частини країни. Була родина з чотирнадцятирічною донькою. Вони всі вижили, тому що не перебувало нікого в тій кімнаті, яка знаходилась найближче до епіцентру удару. Наразі квартира повністю зруйнована, там зайнялася тоді в момент вибуху пожежа, і вона розповсюдилася до сьомого поверху дев'ятиповерхівки. Наразі пожежу вже ліквідували, пожежників тут немає, продовжують працювати комунальні служби. Також людей вже запустили всередину, і вони самостійно продовжують розчищати власні квартири, оскільки вікон і дверей немає, то вони збирають їхні уламки, збирають якісь шматочки бетону, цегли, виносять обгорілі речі. Ми поспілкувалися з очільником Київської міської військової адміністрації Тимуром Ткаченком, який теж приїжджав сюди на місце, щоб дізнатися, чи належним чином надається допомога постраждалим. Він розповів детальніше, на яку компенсацію можуть очікувати люди, чиє житло постраждало.
Всі, хто залишилися в скрутному становищі, можуть отримати десять тисяч гривень від міста. По сорок тисяч гривень можуть отримати всі ті, хто залишились без житла, для того, щоб орендувати до того моменту, поки ваша квартира не буде відновлена або ви не отримаєте сертифікат від держави. І третій момент – це кошти, які можна отримати також щомісячно по двадцять тисяч гривень за компенсацію оренди.
Також біля кожної з дев'ятиповерхівок, які постраждали в цьому районі, працюють штаби, це такі палатки, де люди можуть отримати консультацію щодо того, які документи потрібно заповнювати, заповнити їх прямо на місці і потім розраховувати на допомогу. Тут їм можуть надати і медичну, і психологічну допомогу, і проконсультувати взагалі з будь-яких питань щодо того, що їм робити надалі. Також, як розповів нам Тимур Ткаченко, люди, які в даному будинку не можуть сьогодні ночувати, вони написали певні заяви і їх відселять до моменту, поки їм не нададуть кошти на оренду житла.
В готелі або заздалегідь заброньовані для таких випадків теж орендовані квартири, які вже були підготовлені, їм також допоможуть з транспортуванням туди речей. І от ми поспілкувалися з пані Наталею, вона в саме такій ситуації якраз зібрала речі для того, щоб переїхати на кілька днів в готель, поки не отримає кошти для того, щоб орендувати квартиру. І в момент удару вона перебувала вдома разом з дітьми, її квартира є сусідньою до тієї, де стався епіцентр вибуху. Вона поділилася, що після вибуху квартира наповнилася димом, не могли з неї вийти і їх евакуювали з квартири рятувальники. Давайте послухаємо, як це було.
Був поштовх, шум. Почули, щось прилетіло, але ми не зрозуміли, що це в наш будинок. Я підійшла до вікна, побачила вогонь. У квартиру пішов дим. Дякую дуже рятувальникам. Вони сьогодні наші янголи-охоронці. Вони швидко зорієнтувалися, подали нам драбину. Ми не могли вийти, у нас заклинило двері. Ми поки відкрили, було дуже багато диму з усіх боків. Ми на балкон вийшли. Вони нас побачили і подали пожежну драбину.
Також в Деснянському районі столиці в школах, які розташовані поблизу пошкоджених будинків, розгорнули пункти незламності. Там люди можуть прийти зарядити свої телефони, отримати гарячу воду, чай, там облаштували кімнати матері і дитини. Навіть є місця для того, щоб поспати. І в Оболонському районі столиці також пошкоджена багатоповерхівка, але там руйнувань, саме перекриття руйнувань стін немає, але людям також надається вся необхідна допомога, як зазначили в К М В А. Загалом внаслідок сьогоднішньої атаки на столицю тридцять дві людини постраждали, семеро із них медики госпіталізували, і в тому числі серед, серед них двоє дітей і троє мешканців столиці, на жаль, загинули. От біля цієї багатоповерхівки, де я наразі перебуваю, люди вже почали приносити квіти в пам'ять про жертв сьогоднішньої атаки. На цьому у мене все. Олесю, тобі слово.
Анно, дякую дуже за оновлену інформацію. Будемо слідкувати за повідомленнями. Якщо буде оновлення, повідомляти в прямому ефірі.